Я почну з того, що не стало несподіванкою для мене особисто, що Російська Федерація пішла на таку ескалацію. Бачу тут три причини, як мінімум. Перше, це зрозуміло, що Росія зараз намагається усілякими способами шантажувати світ і вимагати якихось поступок на свою адресу. І дане питання не стало виключенням, як на мене. Мені здається, що ця ескалація може у такій активній фазі тривати до моменту переговорів у середині листопада, як ви знаєте, буде G20. І мені здається, що це Російською Федерацією розглядається як один з інструментів впливу, знаєте, як в тому анекдоті «купи козу, продай козу». Тобто, створивши штучно таку проблему, потім героїчно її вирішувати і про щось домовлятися взамін на поступки. І третє, це те, що зараз фактично відбувається така гра м'язами, як з цієї ситуації вийдуть гаранти цієї угоди, в першу чергу Туреччина, тому що, на мій погляд, ООН там знаходиться як міжнародна організація більш формально. І ви знаєте, достатньо, мені здається, готовності і рішучості в Туреччині, яка зараз вибудовує імідж і претендує на роль регіонального геополітичного гравця, для того, щоб, можливо, без участі Росії забезпечити ці от зернові коридори, в тому числі аргументуючи це тим, що рятують світ від голоду і бідні країни від зростання цін на продовольство. І, ви знаєте, наш інтерес в цьому прямий. Тому я думаю, що цей такий формат без участі Росії зернового коридору може тривати. От буквально кілька хвилин тому було повідомлення від Кабміну, що уже 17, по-моєму, суден за цей період після цієї ескалації заяв Росії пройшло на вихід і на вхід, тобто під наглядом ООН і Туреччини. Я думаю, що такий формат будуть пробувати далі, і це дуже показово, коли Росії демонстративно будуть показувати, що не все і не на все вона здатна впливати, і її шантаж все менше і менше віддається цивілізований світ.